Всім привіт! В цьому відео я швиденько розкажу і покажу, де і як можна буквально за секунди створити У Д К для ваших статей. Думаю, хто хоч раз подавав статтю на публікацію, знає, що це таке. Да? Це такий ідентифікатор цифровий, його зазвичай можна створити в бібліотеці, та? Тобто є декілька по факту способів, де ми це У Д К для статті можемо взяти. Можна піти різними, але я випадково вирішила затестити і, в принципі, з результатом задоволена, тому покажу. Дивіться, перший спосіб – можна звернутися в бібліотеку вашого навчального закладу. До прикладу, коли я була студенткою Драгоманова, я телефонувала туди і казала, мені треба створити У Д К. Називала назву статті, ну, потім там прізвище, ім'я, що вони просили, і факультет. Через десять хвилин телефонувала знову і мені диктували оці щасливі цифри. Це перший спосіб. Другий спосіб, більш ледачий, коли немає такої можливості і не всі бібліотеки цим займаються, можна просто знайти схожу за назвою статтю в інтернеті і е, звідти передерти У Д К. Але от я вирішила скористатися штучним інтелектом, да, подумала, можливо, і він вміє це зробити. І, в принципі, роботою задоволена. Стандартний чат джі пі ті, я вирішила його попросити створити У Д К для статті. Ось ми готуємо зі студенткою статтю про кібербулінг. Він його створив, в принципі, є ось ці всі цифри. Я в цьому мало що розумію, але от внизу він пише розшифровку, да, тобто які цифри за що відповідають. Вроді як виглядає все достойно, потім я вирішила перевірити на тих У Д К, які я створювала напряму в бібліотеці, це робили спеціалісти. І, до прикладу, ось з недавнього також про кібербулінг, точніше про роль медіакомпетентності, да? І дивіться, от верхнє У Д К, яке мені створила бібліотека, нижнє У Д К, яке мені повторно створив чат джі пі ті. Тобто деякі цифри збігаються, що вже радує, але і деякі є інші, і я так підозрюю, що просто бібліотека це робить за таблицями, да, за старими програмами. Можливо, це, по-перше, якісь більш новіші програми і більш уточнюючі програми. Да, от, бібліотекарі це часто роблять більш скорочено і, до прикладу, в своїй публікаційній практиці я бачила різні У Д К, там, де скорочували максимум ледве там не до п'яти цифр. А тут це У Д К таке більш розширене і радує те, що цифри збігаються деякі. І також от ще на одній статті спробувала, тут теж та сама історія, тобто ми бачимо збіги по цифрам, по основним компонентам, і тому, як на мене, ну от взагалі, чесно кажучи, не розумію, навіщо що досі цими У Д К У Д К користуються і чому їх вимагають, особливо коли для ТЕС вимагають, для мене це взагалі незрозуміла річ. Тому Я думаю, що сміливо можна просити чат джі пі ті створювати У Д К для ваших публікацій, не мучити бідних бібліотекарів, їм і так є чим зайнятися, і все досить зрозуміло. Да? От, до прикладу, у нас є стаття про професійне вигорання викладачів в умовах війни. От у нас є код про психічні стани, емоційні стани, стрес, воно, воно, професійне вигорання, психологічні аспекти, воно, воно, викладачі закладів вищої освіти. Тобто ті цифри, ті цифри, війна, вплив, наслідки воєнних дій. Супер! Тому, <laughs> кому потрібно, користуйтесь, бажаю успіхів, до зустрічі в нових відео.